Як готується до опалювального сезону Чернігів, зараз дізнаємося у Дмитра Брижинського, начальника Чернігівської міської військової адміністрації. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір, радий вас чути.
Добрий вечір. Отже, та, перше запитання, чи готовий Чернігів до опалювального сезону, як триває підготовка, які є застереження і чи поділяєте ви, до прикладу, думку Олексія Кучеренка стосовно того, що обстріли будуть і переважно дронами?
Чернігів готується до опалювального сезону відповідно до графіків. Два місяці тому начальник обласної військової адміністрації долучився до цього процесу, тому що місто Чернігів мало певні проблеми стосовно передачі в оренду нашої теплоелектростанції. Зараз це питання вирішено, створено комунальне підприємство «Теплокомуненерго», яке буде опікуватися нашою теплоелектростанцією і забезпечувати опалювальний сезон в цьому році. Стосовно застережень про застосування противником дронів і ракетних обстрілів, ця небезпека залишається, на жаль. Місто Чернігів має трагічну подію. В минулому місяці знову Чернігів був під ракетною атакою. Всі знають, що загинули люди. Тому знімати з рахунків те, що противник може застосувати ракетні обстріли по об'єктам критичної інфраструктури, не можна. Зараз в цьому питанні триває певна робота щодо покращення стану безпеки на цих об'єктах. Є чітко визначений перелік цих об'єктів, відповідні служби працюють, щоб покращити їх стан в плані безпеки.
Пане Дмитро, а власне з приводу ще підготовки до холодної пори року, а чи готується зараз місто, чи повертає пункти незламності, які активно працювали минулого року і, в принципі, зарекомендували себе досить гарно, бо надавали допомогу під час і відключення електроенергії, ну і загалом всім, хто потребував цього?
Пункти незламності, які працювали в минулому році, визначені місця, де вони будуть розгорнуті. В минулому році ми опрацювали це питання, і в цьому році керівництво військової адміністрації, керівництво області чітко розуміє, де ці пункти повинні бути розгорнуті. Відповідне майно на, для цих пунктів, для їх існування, воно є. Люди знають, що діяти під час чергування на цих пунктах. Тому, якщо буде нагальна потреба, ці пункти дуже швидко будуть розгорнуті.
Чи збільшилась їх кількість, чи лишилась такою, як була минулого року?
Ні, більшість не збільшилась, вона залишається в тому об'ємі, яка була. Вона забезпечувала наших мешканців доступ до найголовніших ресурсів, до електричества, до мобільного зв'язку. Тому кількість їх не збільшена.
А чи потрібно, е, потрібно збільшити кількість е, пунктів незламності? Е, я поясню, до чого запитую. Чи збільшила кількість людей, які проживають у Чернігові? Можливо, хтось повернувся?
Кількість населення в місті в порівнянні з двадцять другим роком, з весною і літом значно збільшилась. Але ж, скажімо так, що в кожний будинок, в принципі, зараз забезпечений автономним електроживленням. Міська рада закупила відповідні агрегати паливні, які при необхідності забезпечать найпростіше укриття доступом до електроживлення.
Зрозуміло. Просимо залишатися з нами на зв'язку. Є ще одна тема, яку хотіли б з вами обговорити. Отже, у Чернігові триває перевірка укриттів. Інспектувати сховища міська рада заходилася на початку серпня і має закінчити до двадцять п'ятого вересня. Станом на тридцяте серпня було перевірено п'ятнадцять стаціонарних укриттів і шістнадцять найпростіших, тобто підвалів. Усього таких сховищ у Чернігові понад тисячу триста. Отже, бачимо, що вже е, до кінця вересня, е, буквально за менш ніж за два тижні, має закінчитися перевірка укриттів. На якому етапі ця перевірка зараз, скільки укриттів вдалося перевірити, ну і найголовніше питання, який у них стан.
Так, триває в Чернігові планова перевірка. В першу чергу, на початку навчального періоду була перевірена укриття в навчальних закладах. За результатами перевірки у нас практично всі школи запрацювали. Одна школа, не маючи укриття, працює в режимі онлайн. Решта школи мають або власні укриття, які забезпечують укриття учнів, або використовують укриття, які знаходяться біля навчальних закладів. Зараз в Чернігові взагалі обліковано тисяча триста шістдесят укриттів. Станом на зараз перевірено двісті сімдесят три, це фактично п'ята частина укриттів, з них готові двісті сімнадцять. З доповіді начальника управління цивільного захисту Ради, сьогодні я заслухав доповідь, він каже, що відверто до кінця термінів вони не встигнуть, але до вісімдесяти-дев'яноста відсотків всіх укриттів буде перевірено. На початковому етапі працювала невелика кількість комісій, які були призначені, взагалі призначено тридцять комісій, але враховуючи те, що Чернігів під, був під ракетною атакою і велика кількість спеціалістів Ж К Х були долучені до обстеження нових руйнувань. Зараз з кожним тижнем кількість цих комісій збільшується, і ми вважаємо, що до двадцять п'ятого вересня буде перевірено до дев'яноста відсотків.
Власне, а що хоч хочеться ще спитати, що а, місцева влада і взагалом і місто робить для того, аби покращити стан укриттів, які нині тривають роботи, ем, і про що, про які е, покращення вже можна поговорити, якщо такі є?
На жаль, в місті Чернігів є певна проблема з укриттями. В цьому році місцева влада, міська рада міста Чернігова в основному зосередилась на облаштуванні укриттів в навчальних закладах. Найпростішими укриттями і стаціонарними укриттями практично не займалися. Зараз комісії, які працюють по перевірці, акти перевірки, де виявляється, що об'єкт не готовий, надаються для контролю до прокуратури, щоб в подальшому правоохоронні органи приймали відповідні рішення стосовно тих власників, стосовно тих керівників, де ці роботи не виконувалися.
Пане Дмитро, попросимо вас лишатися на зв'язку і лише додамо ще одну тему в наше обговорення. Зокрема, дванадцять тисяч українських родин уже отримали кошти на ремонт пошкодженого внаслідок воєнних дій житла за програмою «Є відновлення». Держава виплатила понад мільярд гривень. Про таке відзвітував міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Загалом громадяни надіслали більш як сорок одну тисячу заяв на отримання компенсацій. Найбільше зареєструвались в Харківській, Київській, Миколаївській, Херсонській та Донецькій областях. Пане Дмитро, ми розуміємо, що внаслідок ударів окупантів Чернігівщина так само зазнала значних пошкоджень.
Да.
Власне, як нині триває відновлення регіону, відновлення міста і чи відомо, скільки містян, громадян скористувалися програмою «Є відновлення»?
Дійсно, під час бойових дій місто Чернігів значно постраждало. Взагалі обліковано біля чотирьох тисяч об'єктів, які зруйновано або пошкоджено. Біля двох тисяч цих об'єктів внесено до реєстру пошкодженого майна. З станом на зараз в Чернігові процес по наданню компенсації по програмі «Є відновлення», він триває, але ж не дуже добре, не, не так, як хотілося б. З цього приводу керівництво обласної військової адміністрації, військової адміністрації міста збирала всіх, хто дотичний до цієї проблеми. Але ж, скажімо так, кардинально переламати ситуацію поки що ми не можемо, тому що, скажімо так, керівництво відповідних департаментів до цієї проблеми відноситься поверхнево. Те, що відомо зараз, отримано заяв про пошкодження майна більше тисячі, а глянуто тільки триста двадцять два об'єкти. Це фактично сьома частина від е, тої кількості заяв, які зараз отримала відповідна, відповідний відділ, який займається єВідновленням. Отримали всього сто сорок людей компенсацію, це всього лише в сумі дванадцять мільйонів.
З цього приводу постійно звертаємося до міської ради, щоб вони збільшили кількість людей, які безпосередньо займаються оглядом цих приміщень. Ну, поки що фактично кардинально переламати цю ситуацію не виходить. Я думаю, що в наступному місяці це питання буде вирішуватись в більш прискореному режимі, тому що за рішенням голови обласної військової адміністрації до вирішення цього проблемного питання долучили спеціалісти обласної військової адміністрації. Надані люди, створені окремі вже комісії, які надають допомогу місту.
Пане Дмитро, дякуємо вам, дякуємо, що долучились до нашого ефіру і е, дякуємо за те, що розказали нам, як нині живе Чернігів і як вирішує нагальні проблеми.
Зрозуміло.
А я нагадаю, що до нас долучався Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації.